Вітаю, малята! Я Розумна Краплинка, і нашу зустріч хочу розпочати із запитання, чому потрібно берегти природу? Завдяки природі ми маємо усе необхідне для життя – їжу, воду, повітря, тепло тощо. Але природні ресурси вичерпуються та псуються через людське недбайливе ставлення. Тож ми маємо берегти природу та ощадливо використовувати її багатство. А саме, не смітити, дбайливо ставитись до рослин, тварин і комах, економно витрачати світло та воду. Друзі, давайте пригадаємо, які наші дії сприяють збереженню природи, а які знищують її. Роздивившись уважно картинку, плескайте у долоньки, якщо зображене на ній добре для природи, і тупотіть ніжками, коли побачите дію, яка шкодить. Молодці, малята! Друзі, а що зображено на цій картинці? Правильно, чудова лісова прогулянка. Адже так приємно прогулятись лісом, подихати свіжим повітрям, послухати пташині співи та помилуватись красою природи. Звісно ж, коли у лісі чисто. А чи сподобається нам лісова прогулянка, якщо ми натрапимо ось на таку галявину? Впевнена, що не сподобається. Малята, давайте допоможемо природі та приберемо весь цей бруд. Тільки спочатку пригадаємо правила сортування сміття. У синій контейнер складаємо паперові відходи, у зелений – скляні. Контейнер червоного кольору для металевих відходів, а жовтого – для пластику. Ну що, пригадали? Тоді мерщій прибирати сміття. Пусті скляні банки покладемо У зелений контейнер. Металеві банки з-під консервів у червоний. Використаний папір піде у контейнер синього кольору. А старі пластикові пляшки у жовтий контейнер. Галявина тепер яка? Чиста, затишна, красива, безпечна. Малята, я склала декілька обіцянок природі. Спробуйте їх відгадати, поглянувши на зображення. Природу, я обіцяю тобі не смітити. Природу, я обіцяю тобі саджати побільше дерев. Друзі, а тепер самостійно складіть власні обіцянки, запишіть аудіо або відео та надішліть вашому вихователю у приватні повідомлення. І, звісно ж, не забувайте їх дотримуватись. А нам вже час прощатись. Тож до побачення, малята, до нових зустрічей!